Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколая служить.
Ну, то ось сумки шукає, не? Хто Миколая любить. Ви розумієте, погубила всі сумки.
Ви розумієте, кавалерочка?
І я тепер тако мушу з кульками ходити носити.
Я вам чесно скажу, коли Віталік не на основній роботі, а тут на, на нашій роботі, я просто відпочиваю. Чесно, я вам скажу так по правді. Ну і на кінець-то Віталік при роботі. Я йому пісеньку гарно заспівала. Так що завтра, Віталік, це є натяк тобі, що завтра мають бути сумки.
Треба їхати в Дрогобич, я не знаю.
Ну, так як ми в Дрогобич дуже часто їздимо, я думаю, що завтра знайдемо час і заїдемо, купимо сумки. Так що, кавалерочка, всі, хто очікують лосіни, врубчик, зимові, осінні, ручнички, пледи, все до вас сьогодні їде. Так що ми, кавалерка, на нову пошту, а Блек наш в садочку сьогодні. <laughs> Тому що сьогодні погода недобра є. Але ми приїхали сюди, і тут така дівчинка є, що його вчора бавила. Вона прийшла, Блек є. Я кажу, ні, Блека сьогодні немає, завтра він вже буде. А вона каже, добре, я завтра прийду. Так що завтра ми маємо бути на складі після школи, щоб дитина побавилась з Блеком. Так що Віталік вже все загрузив, а ми на нову пошту.